Житомирське міське управління культури є одним із партнерів, базових партнерів першого всеукраїнського відкритого фестивалю театрального мистецтва «Метафора FEST».
Так.
Є грантова підтримка цього проєкту.
Грантова підтримка, так.
Перше, перше, чому місто в таких важких умовах підтримує ці проекти? Чому це важливо для нас зараз? Наскільки це важливо?
Спілкуючись і знайомлячись з організаторами даного проєкту, який був поданий як грантовий проєкт, ми зрозуміли, що це дійсно має бути успішним, що це має бути креативним проєктом, адже там є діти. Діти – це наше майбутнє, діти – це наше світло, і ми не маємо права позбавляти них дитинства. Ми знали, що цей фестиваль, слухаючись зі слів організаторів, буде не одноденний, а дводенний. Ми знаємо, що кожна дитина зможе проявити свої таланти, дитина, молодь, від меншого до старшого і себе якимсь чином реалізувати. Не завжди можна в школі себе реалізувати, показати, не завжди можна вдома себе реалізувати, показати, а от сцена і от «Метафора FEST» – це буде саме той фестиваль, де кожен заявлений учасник, я думаю, успішно себе покаже, проявить і реалізує. І дуже приємно, що саме цей проект став виграшним, виграшним саме серед грантових заявок.
Ми започаткували перший всеукраїнський фестиваль саме в місті Житомирі. Це має бути брендом міста, це має бути супермагнітом міста, це має бути для туристів приводом приїхати до нас, до Житомира. Тому що наш Житомир споконвіку він був театральним, мистецьким містом. Театральний фестиваль «Метафора FEST» буде проходити у два дні, вже фінальний тур. Ось на цій сцені Житомирського театру «Ляльок», де е, ми у два дні побачимо театральні ескізи, це до п'ятнадцяти хвилин, і повноцінні вистави. Заявки вже ми маємо, заявки вже класні, члени журі вже їх переглядають, тому чекаємо всіх. Вхід у нас буде вільний, так що всі бажаючі зможуть прийти і побачити. Ну, якщо не буде місць, ми будемо підставляти навіть стільці. Так що приходьте, підтримайте. Я думаю, ви отримаєте величезну насолоду, адже те мистецтво, яке зараз роблять діти своїми силами, своїм вмінням, своїм талантом і своїм креативом, воно варте того, щоб на нього побачити. У нас в Житомирі вже є багато театральних студій. Ми їх знаємо, ми самі маємо театральну студію. І ми бачимо, як розвиваються діти. Тому, незважаючи на війну, ми продовжуємо працювати. Адже саме під час війни мистецтво надзвичайно важливе. Діти таким чином рефлексують на події, які відбуваються. І саме через певні емоції вони можуть виразити себе на сцені. Вони виражаються через вірші, вони виражаються через п'єси, через есе. Вони багато пишуть, вони багато співають, вони багато грають на сцені. І тому ми вирішили, чому б ні, чому б тепер це не показати на загал.
Для нашої команди надзвичайно важливим і принциповим було рішення Обрати почесних членів журі, адже на їхню долю випала унікальна і в той же час складна місія оцінювати дітей. Ми вирішили, що в першу чергу це мають бути відомі, улюблені актори нашої Житомирщини, заслужені артисти України, народні артисти України і тих, хто просто любить глядач і знає наше місто. Звичайно ж, також ми запросили театрального критика із міста Києва Сергія Винниченко, якого знає вся Україна. Ми запросили Дару Корній, це відома письменниця, з якою у нас уже дуже давні дружні відносини. Ми їм вдячні, що вони всі погодилися і що вони будуть з нами. Мабуть, ні для кого не буде секретом, що театральний фестиваль – це задоволення не із дешевих. Тому ми надзвичайно вдячні всім спонсорам, друзям, які погодились нам допомогти. У нас їх виявилося не так мало, але ми разом. І я впевнена, що всі діти будуть задоволені, приємно здивовані, адже на них чекає сюрприз. На думку нашого колективу, нашої команди, театр – це те мистецтво, яке дає можливість дитині пережити всі емоції, навчитися з ними жити, навчитися з ними боротися, навчитися ними керувати. Саме тому, на нашу думку, театральний фестиваль зараз надзвичайно важливий. У нас є такий приклад, коли у нас відбувся вибух у Житомирі, коли постраждали дуже-дуже багато там будинків. Дівчинка, яка ходить на нашу студію, також постраждала, але її бажання приймати участь у виставі, адже на той час йшла репетиція вистави, воно перебороло весь той страх. І ви знаєте, коли ми помічали, як її очі наповнюються світлом, як пропадає страх під час репетицій, і коли ми вийшли на фінальний етап і виступили на сцені нашого театру, це було щось, мабуть, неймовірне, це про віру в себе, це про віру в майбутнє і віру в те, що наша держава обов'язково переможе.
Мені взагалі подобається все, що відбувається у нас в театрі. Е, я дуже люблю, коли на стіни театру переповнені е, людська, людською емоцією, а особливо дитячою емоцією. Е, звичайно, дуже хочеться, дуже хочеться, щоб цей фестиваль розвивався, щоб він був візитівкою не тільки нашого театру, а й візитівкою міста, області і в майбутньому, сподіваюсь, країни.